Наталя, звичайно, після звернення до пенсійного фонду у 2030 році ви прийдете з документами, подасте заяву до пенсійного фонду, і вам нарахують пенсію, приймуть ваші документи. Але, як я завжди кажу, саме головне – збережіть їх, ці документи, збережіть їх, бо може статись, що якийсь один документ зникне, підприємства нема, архіву нема, або, як зараз, окупована територія, і мінус 5-10 років з вашого трудового стажу. Страховий же в кабінеті, а трудовий в документах. І, як я кажу, помашите ручкою. А так все добре. Не потрібно, як то кажуть, бідкатись про те, де немає проблеми. Відцифрування трудових книжок важливо для того, щоб зберегти цей стаж, який ви маєте до 2004 року у паперовому вигляді. Паперові <clears throat> документи іноді десь можуть загубитись. Повірте мені.